Рятувальники ліквідовували наслідки негоди на Прикарпатті. Рятувальники закликають не ризикувати своїм життям та не виходити на тонку кригу. На жаль, на території Івано-Франківщини щодня виникають займання в оселях громадян. Через різке зниження температури, яка спостерігалась впродовж минулого тижня на Прикарпатті, рятувальники розгорнули мобільні пункти незламності. Впродовж минулого тижня рятувальники спільно з місцевими добровольцями здійснили близько 10 виїздів для ліквідації наслідків негоди. Відбуксирували на проїжджу частину дороги рейсовий автобус та три автомобілі, в яких перебувало 19 людей, а також прибрали повалене дерево, що впало на проїжджу частину дороги та перекривало рух транспорту.
Так, через ускладнення погодних умов 7 січня рогатинські рятувальники відбуксирували рейсовий автобус з пасажирами. Подія трапилась в селі Підгороддя Рогатинської територіальної громади. Автобус з'їхав з проїжджої частини дороги та не міг самостійно продовжити рух. До місця прибули рятувальники, які встановили, що на проїжджу частину автодороги впало дерево. Рятувальники спочатку провели заходи з порізки та прибирання палого дерева з автодороги, після чого відбуксирували автобус. Всередині даного автобуса перебувало 15 осіб, троє з яких діти. Постраждалих на місці даної події не було. У другій половині дня 8 січня у зв'язку з погіршеннями погодних умов, а саме снігопадом та ожеледицею на дорогах, рятувальники надали допомогу водієві транспортного засобу, який з'їхав з автодороги у селі Дем'янів Бурштинської територіальної громади. В салоні автівки перебувало двоє осіб, на щастя, вони не постраждали. На місці події рятувальники провели заходи з буксирування, а також встановили даний автомобіль на колеса. Також на засніженій ділянці дороги в місті Косів застряг вантажний автомобіль. На місці події рятувальники провели заходи з буксирування транспортного засобу на проїжджу частину дороги. 9 січня через снігопад та ожеледицю на дорозі в селі Сілець Ямницької територіальної громади легковий автомобіль допустив зіткнення з електроопорою, яка повисла над транспортним засобом. Прибувши до місця події, рятувальники пожежного поста села Ямниця даний автомобіль вивільнили від електроопори. На щастя, ніхто на даній події не постраждав.
Рятувальники Прикарпаття звертаються до водіїв та пішоходів не нехтувати штормовими попередженнями.
Тому просимо громадян залишати свої автівки по можливості вдома, Якщо відтермінувати поїздку неможливо, то потрібно дотримуватися елементарних правил безпеки. А саме перед тим, як виїхати, перевірити справність гальм, освітлювальних приладів та елементів очищення машини. Під час руху обов'язково дотримуватись безпечної швидкості і дистанції, а також уникати різкого гальмування та маневрування. Наближаючись до пішоходів, потрібно сповільнювати транспортний засіб до мінімуму.
11 січня працівники служби порятунку спільно з працівниками водолазно-рятувальної служби провели практичне відпрацювання на міському озері Івано-Франківська, до якого долучилися і представники засобів масової інформації. Перехожим фахівці служби порятунку вручали листівки застережливого характеру та наголошували щодо дотримання правил безпеки на зимових водоймах. Особливу увагу звернули дорослим на те, щоб слідкували за дозвіллям своїх дітей та пояснювали їм небезпеку тонкої криги. Працівники водолазно-рятувальної станції наочно продемонстрували, як правильно надавати допомогу людині, котра провалилась під лід. Потрібно не панікувати, голосно покликати на допомогу, в ніякому разі не робити енергійних та різких рухів у воді, тому що це прискорює переохолодження організму. Потрібно широко розкинути руки, щоб не зануритися з головою у воду.
В минулому році на території нашої області на водоймах загинуло 46 людей, троє з яких діти. Рятувальники спілкуються з дітьми, нагадують про те, що без дорослих ні в якому разі не можна виходити на кригу. Застерігають від виходу на кригу груп осіб. Дозволено виходити на кригу, яка є товщиною 7 см, це для однієї особи. Якщо група, має бути не менше 15 сантиметрів. Також дітям нагадують про те, що і дорослим, звичайно, що виходити на лід не можна, коли він вкритий снігом, не можна, коли є прошарки води, коли плюсова температура, ні в якому разі не можна. Для рибалок так само проводяться роз'яснювальні бесіди, наголошується про те, що лунки можна бити на відстані 4-5 метрів одна від одної, що за умов нестійкої погоди, перепаду температури не можна виходити все ж таки на лід. Також нагадують про те, що не можна збиратися групами осіб на невеликій території льоду. І обов'язково, що кожен рибалка, який виходить на лід, має з собою мати обов'язково мотузку в разі якоїсь ситуації, щоб можна було допомогти. Також наголошуємо на тому, що якщо все ж таки перехожий бачить, що людині потрібна допомога, то не кидатися на допомогу, а обов'язково викликати рятувальників, тому що людина, яка тоне, вона, звичайно, що може потягнути за собою.
Такі заходи є вкрай необхідними, адже завдяки інформаційно-роз'яснювальній роботі можна запобігти трагічним випадкам загибелі людей на воді.
На жаль, на території Івано-Франківщини кожного дня виникають займання в оселях громадян. Так, рятувальники більше 10 разів залучались для ліквідації пожеж впродовж тижня, що минув. 11 січня об 11:23 до рятувальників на лінію 101 поступило повідомлення про пожежу в гаражному приміщенні на території одного з кооперативів міста Івано-Франківська. Терміново до місця подій направилось два відділення вогнеборців першої державної пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківськ. На місці події рятувальники оперативно ліквідували пожежу на площі 20 метрів квадратних, врятувавши поруч розташовані гаражі та будівлі. Причина виникнення пожежі встановлюється фахівцями.
На вулиці Винниченка у місті Калуш виникла пожежа, а саме горіли речі домашнього вжитку у квартирі на п'ятому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. До місця виклику оперативно прибули рятувальники Калущини, які через сильне задимлення працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. О 6:46 рятувальники ліквідували пожежу та врятували на пожежі цілу сім'ю, а також їхнього улюбленця. Двох дітей 2017 та 2020 років народження, а також собаку вогнеборці врятували через балкон за допомогою автодрабини. Батьків 1988 та 93 років народження було врятовано по сходовій клітці. Всю сім'ю було передано медикам, але після огляду медичними працівниками ні діти, ні дорослі госпіталізації не потребували.
Дуже хочу подякувати нашим пожежникам міста Калуш, які дуже, реально швидко. Я навіть не очікував, що з такою швидкістю зможуть приїхати і врятувати дітей, моїх дітей, двох дітей. І собаку теж взяли. Через балкон, хоча було дуже страшно. Головне, що живі лишилися. Головне, що діточок моїх витягнули. Ще й собаку взяли. Дуже вам вдячний.
Причина виникнення пожежі наразі встановлюється, проте за попередньою інформацією, найбільш ймовірно, дана пожежа виникла через коротке замикання електропроводки у квартирі. До короткого замикання й пожежі найчастіше призводить перенавантаження електромережі в результаті одночасного включення в мережу декількох електроприладів. Тож, перш ніж вмикати електроприлад, потрібно перевірити, чи в належному стані його нагрівальна частина, чи не ушкоджений дріт та розетка, і ні в якому разі не вмикати декілька електроприладів в мережу.
Через різке зниження температури, яка спостерігалась впродовж минулого тижня на Прикарпатті, рятувальники розгорнули мобільні пункти незламності. Вони забезпечені всім необхідним для комфортного перебування людей. Тут можна зігрітись, випити гарячого чаю, зарядити мобільний телефон, але зазвичай звертаються батьки з дітьми, щоб запобігти переохолодженню або навіть обмороженню. І вже у перший день роботи зігрітися до пункту незламності прийшло близько 20 людей.
Рятувальниками розгорнуто 35 стаціонарних пунктів незламності. Це на базі пожежно-рятувальних підрозділів, частин.
Так само зараз розгорнуто 4 мобільні пункти незламності. Вони розгорнуті у Івано-Франківську на Вічовому майдані, також у Калуші, Коломиї та Надвірні по одному пункту. Наразі по області розгорнуто 35 стаціонарних та 4 мобільні. Всі ці пункти незламності укомплектовані, звичайно, що джерелом обігріву, там всюди є дитячі куточки, є пеленальні столики, є продукція ЮНІСЕФ, яку так само використовують. Ну, крім того, джерело живлення, генератори в разі необхідності. Якщо буде така необхідність, то, звичайно, що люди зможуть там обігрітися, зарядити свої телефони. Наразі мобільні пункти незламності головного управління в основному відвідують мами з дітьми, які проходять повз, для того, щоб зігрітися. Наразі потреба в цих 4 пунктах незламності, вони розгорнуті за рішенням органів місцевої влади у зв'язку зі зниженням температури повітря, щоб люди могли зійти і зігрітися.
Рятувальники рекомендують, задля власної безпеки та здоров'я завжди одягайтеся тепло і відповідно до погоди. При цьому верхній одяг краще носити не промокаючий, а вбрання слід підбирати так, щоб між шарами одягу залишався прошарок повітря, який утримує тепло. Не взувайте тісного взуття, це призведе до оніміння стопи та обмороження.
При довготривалій дії низьких температур знижується частота серцевих скорочень, може бути падіння артеріального тиску, перебої в роботі серця, зниження загальної температури менше як 36,6 градусів по Цельсію, можуть виникати головний біль, загальна втома, слабість, підвищена сонливість, а також зниження працездатності та рухової активності. Якщо ви знаходитеся на відкритій місцевості, обов'язково потрібно знайти якесь укриття, тепле приміщення. Якщо ви знаходитеся в місті чи в якомусь населеному пункті, це може бути найближчий магазин, аптека чи будь-яке громадське приміщення, де ви можете укритися від вітру, опадів, а також зігрітися. Добре приймати тепле пиття. Це може бути гаряча їжа, чай, чи може навіть бути тепла вода. Обов'язково потрібно пам'ятати, що потрібно рухатись, адже наша рухова активність стимулює вироблення енергії і це забезпечує постійну циркуляцію крові в тих ділянках, де вона ускладнюється у випадку переохолодження.
Тож фахівці служби порятунку закликають мешканців краю відповідально ставитись до власного життя та життя своїх рідних.